Дівчина-калина. Було це за давніх часів, коли на наші землі нападали німецькі війська. Наче смерть налітали вони на село і нищили все. Весняним ранком всі поїхали на ярмарок, залишились тільки сивобороді дідусі і сільська красуня Калина. Вона дуже гарна, але жаль, що була сирітка. Вже сонечко мало зайти, а людей все не було. Раптом на сході закуріло і почулися крики. Через деякий час люди розгледіли, що то вороги. Хвилина, і вони були в селі. Половили всіх, а оселі спалили. На світанку вороги почали розправу. Дійшла черга й до Калини. Але ворогам дівчина сподобалась, і вони забрали її з собою. В Калининій голові була думка помститись. Калина не могла втекти. Вранці її вивели на страту. Там, де впали крапельки крові Калини, випнулись стрункі пагони, вкриті ніжно-зеленим листям. Восени на деревці з'явились червоні кетяги. Вони нагадували краплі крові Калини. З тих пір це дивне дерево люди звуть калиною.